Привіт і слава Україні! Друзі, ну про що сьогодні? Про що сьогодні ми з вами поговоримо? Напевно, про те, що мій ахреніватор від іноземних медіа вже починає ламатися. Я навіть не відношу себе до категорії антиамериканістів і навіть згоден, виходячи з необхідності вижити в цій війні для нашої країни, поступитися якимись елементарними речами. Але ви знаєте, що адміністрація Дональда Трампа звернулась до України із проханням, увага, прийняти депортованих із США іноземців, не громадян України. Ну, я вже не кажу про те, що в нас війна, не працюють аеропорти, але ну у когось же ж в цій адміністрації в голові закралась така думка, що Україна може, в принципі, прийняти умовно якихось іноземців там з Венесуели, Сальвадора чи, можливо, Куби, яких там США хочуть депортувати, не знають куди, і от вони вирішили, що Україна – це прихисток для сміттєзвалища. З однієї сторони, вони думають сьогодні про наші корисні копалини, розповідаючи про перспективи угоди. До речі, сьогодні виникли нові документи, я їх почитав. Ну, це не про Україну. Станом на вчора я ще думав, що там хоч щось про Україну. Ні, там не про Україну. Я розумію, що нам потрібно вижити в цій війні. Держава має встояти, бо зараз стоїть загроза взагалі існування України як такої. Але існування України у вигляді сміттєзвалища і колонії, яка всім должна, зокрема Сполученим Штатам, де обрубається будь-яка майбутня перспектива України до членства в європейській спільноті, ну, то, чесно кажучи, то це вже заміна одного диктатора Путіна на інший якийсь треш. Так, виходить, ставиться сьогодні вибір перед українцями. Але головна тема сьогоднішньої зустрічі, звичайно, не про нелегалів, які нам хочуть впарити Сполучені Штати. Ні, і навіть не про угоду. Про угоду вже багато сказано. Зараз лише появилися ті документи додаткові, там починають їх розбирати на молекули. На момент запису сьогоднішнього відео я би хотів би поговорити не про угоду, а про інші закордонні медіа, які написали дуже цікаво. Отже, видавництво Foreign Affairs вийшла дуже важлива стаття китайського аналітика Тун Джао. Вона пояснює, чому Пекін більше не боїться США і чому це дуже-дуже-дуже погана новина для світу. Отже, Китай вірить, що Америка програє. Джао пише, що китайська еліта тепер вже переконана, що доба американської переваги минула. США виглядають розділеними, ізольованими, втомленими від війни, а повернення Трампа для Пекіна – це не загроза, а, увага, доказ слабкості Заходу. Китай бачить Трампа як символ хаосу в демократії і каталізатор епохи американського занепаду.
Тайвань. Тайвань, Україна і моменти сили. Парадокс, коли імперії відчувають себе сильними, саме тоді вони і помиляються. Але Пекін бачить новий баланс, у якому можна діяти агресивно, бо США зайняті Україною і тарифами. Європа не готова до конфлікту в країнах Азії. А союзники Пекіна, такі як Росія, КНДР, Іран, розширюють поле бою і здобувають досвід. Україна не на узбіччі, звичайно, бо вона важлива з багатьох причин. Ну, наприклад, там пишеться у цій статті, що якщо США не зможуть утримати союзника в Європі, то Китай зробить висновки щодо Тайваню. І в мене якраз виникає питання, а США збираються утримувати, як то кажуть, союзника в обличчі Європи? Такою поведінкою по відношенню до України, коли Путіну роздаються пряники, а Україні роздаються лише батоги. Це дуже прикра історія, вона може зіграти дуже злий жарт з Сполученими Штатами і, зокрема, з Тайванем. Ми про це з вами неодноразово говорили, і про що далі? <clears throat> У статті. Китай бачить, як Захід втомлюється від довгих конфліктів і хоче цей механізм повторити. Китай активно підтримує Російську Федерацію, щоб послабити США через війну в Україні. Стратегічний паритет – це пастка. Джао попереджає відчуття сили з обох сторін США і Китаю збільшує ризик стратегічних помилок. Бо будь-який інцидент, неправильно інтерпретований сигнал або демонстрація сили можуть запустити реальну третю світову війну. Це вже не холодна війна, це війна тіней, і вона розігрівається. Я вже не кажу сьогодні про історію, яка відбувається в індо-пакистанському конфлікті, де вже йдуть явні погрози, причому Пакистан сказав, що якщо Індія нападе, то вони зроблять планету Земля неприйнятною для життя. Це була заява, ну, це не цитата, але в такому ключі. Тобто вони погрожують ядерними вибухами, що на планеті Земля буде мало місця, якщо Індія на них нападе. І, чесно кажучи, ну, це треш. Але, продовжуючи про статтю, про яку ми з вами говорили, значить, що стратегічний паритет – це є реальна пастка, бо демонстрація сили може запустити якраз таки реальну війну. І далі. Є такий пункт, як буря перед тотальною бурею. Наразі китайської війни немає, але вперше за 30 років Китай вважає, що вона може бути виграшною. А значить, кожний західний крок, кожне слабке місце Заходу, кожен мирний план в лапках з капітуляційним присмаком наближає катастрофу. А якщо цих відвертих помилок ніхто не зробить, то світ чекає план Б. Але про план Б поговоримо з вами іншим разом.
Хотів звернути на цю статтю вашу увагу, але дуже цікава стаття вийшла зараз в другому місці. Отже, стаття, де вийшов на арену Байден. Байден почав розповідати про підхід Трампа до Російської Федерації, і, в принципі, головний меседж цієї публікації – це то, що той, хто думає, що Путін зупиниться на Україні, є просто дурним. Екс-президент США Джо Байден назвав підхід свого наступника Дональда Трампа щодо війни Росії проти України сучасною політикою умиротворювання і побоюється, що це може стати сигналом для інших європейських країн. І нібито настав час поступитися Російській Федерації. Про це він в інтерв'ю зазначив BBC. Значить, про це передає «Європейська правда». Я побачив цю статтю на «Українській правді». Але цікаво, що з моменту вступу на посаду президент Трамп обрав відмінний від Байдена підхід до війни, заявивши Україні, що вона повинна розглянути можливість віддати частину території Росії, якщо хоче, щоб війна закінчилась. Це сучасна політика умиротворення, каже Байден про цей підхід. На його думку, Путін вважає Україну частиною матері Росії. Він вірить, що має історичні права на Україну. Він не може змиритися з тим, що Радянський Союз розпався, і будь-хто, хто думає, що він зупиниться, є просто дурним. Ну, що я можу сказати? Байден, перебуваючи на посаді, зіткнувся з обвинуваченнями щодо війни в Україні. Дехто в Києві, деякі союзники, а також деякі представники Великої Британії стверджують, що Байден надав Україні достатню підтримку, щоб протистояти вторгненню, але недостатньо, щоб перемогти Росію. Можливо, через побоювання, що Путін розгляне можливість застосування ядерної зброї, якщо його загнати в кут. Такі цитати досить часто ми чули. От. Але, тим не менше, як Байден каже, ми надали їм все необхідне для забезпечення їхньої незалежності. Ми готові були відповісти більш агресивно, якщо Путін дійсно зробить новий крок. Ну, ми зараз пам'ятаємо ці цитати, де адміністрація Білого дому заявляла, що якщо Путін буде застосовувати ядерну зброю, то він зіткнеться з усією силою збройної міці Сполучених Штатів, і нам вони допоможуть знищити все те, що перебуває на території України, тобто російські війська, але конвенційними методами. Ми пригадуємо ці всі речі, тому така історія. От, але Трамп відійшов від цієї позиції і сьогодні займається умиротворенням агресора. Байден говорить, що він прагнув уникати перспективи Третьої світової війни з ядерними державами. І ми уникнули цього, додав він. А що зробить Путін, якщо ситуація для нього стане дійсно складною? Погрожуватиме застосуванням тактичної ядерної зброї? Це не гра і не рулетка, зазначив екс-президент США.
Ну, а що передувало цьому всьому? Ну, раніше спеціальний представник американського президента з питань України Кіт Келлог озвучив ідею демілітаризованої зони, яку будуть контролювати Україна і Росія. На сьогоднішній день Кіт Келлог вже почав розповідати про те, що є можливість розвести війська на 15 кілометрів Україна і Росія, і, значить, таким чином мати певну демілітаризовану зону, яку можна контролювати. Про це було теж нещодавно новина. Я про це вам розповів і вважаю, що на даний момент цей коротенький випуск доповідь закінчив. Цікава історія іноземних західних медіа. Ну, можемо лише сподіватися на те, що все-таки Трамп рано чи пізно зрозуміє ці всі натяки, в тому числі і Китаю, ті всі натяки, в тому числі і його попередника, мається на увазі пана Байдена, ну і позиція умиротворення агресора за рахунок принесення України в жертву має відійти в небуття. Що стосується золотого ключика, угоди і оцієї сміттєвої свалки з незаконних мігрантів, яких Трамп хоче збагрити Україні. Чесно кажучи, для мене це теж треш. Тому маємо бути пильними, наскільки цей золотий ключик компромату проти зеленої команди буде використаний адміністрацією Дональда Трампа і наскільки зелена команда буде здавати інтереси України саме в цьому ключі. Ми маємо бути пильними і не допускати цього. А як ми це можемо зробити? Звичайно, друзі, розголосом, репостом цього відео, якщо воно вам сподобалось, тицяйте файники, вподобайки, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал і, звичайно, не забувайте донатити на ЗСУ та підтримувати канал в описі до цього відео. Монобанк, PayPal до ваших послуг. Поїхали! Сьогодні будуть ще ефіри, тому я вас прошу, підпишіться на канал. Дякую, слава Україні!